Доброго дня! Сьогодні я розповім вам, як доглядати за орхідеями. Раніше, коли мені дарували орхідеї, вони в мене хворіли, засихали і часто гинули. Рідко які з них залишались рости далі і цвіли в другий раз. Після того я знайшла для себе такий метод догляду за орхідеями, який я сьогодні вам покажу в цьому відео. Отже, що робити, якщо вам подарували орхідею, чи ви самі собі купили орхідею, як же ж за нею доглядати? Перш за все, поставте рослину на підвіконник, там, де є сонячне світло, тому що орхідея, як і будь-яка жива рослина, любить сонячне світло і без цього рости не може. Слідкуйте, щоб в місці, де ви поставили орхідею, не було протягів. Орхідеї протягів не люблять. Ну і не забувайте їх підливати. Підливати потрібно не частіше раза в тиждень, раз в тиждень цілком достатньо. Субстракт, в якому росте орхідея, повинен повністю просихати, бути сухим, тільки після того можна орхідею підливати. Орхідеї я поливаю у ванні, ставлю їх просто в ванну і зараз буду поливати з душу. В природі орхідеї ростуть в тропічному кліматі. Це означає клімат посушливий, але коли йдуть дощі, то дуже рясні. І важливим є температура цих дощів, відповідної води, якою ми будемо поливати орхідеї. Вода повинна бути не холодною. Значить, температура води повинна бути кімнатної температури, така ледве-ледве тепла. Значить, зараз я включу воду. От, відрегулювала, щоб вона була такої літньої кімнатної температури, і просто ось так з душа поливаю орхідеї. Прямо на квіти, на листочки. От. І основну масу води стараюсь лити в коріння, так, щоб воно йшло все-таки в горщик. Вона собі там витікає знизу. Таким чином весь субстракт, в який росте орхідея, весь субстракт мокрий. Можна лити ось так на квіти. Добре промочити землю в горщиках. Нічого складного немає. Таку процедуру я виконую не частіше раза в тиждень. Значить, раз в тиждень це цілком достатньо, можна навіть і рідше поливати орхідеї.
Значить, коли субстракт в горщику повністю висихає, тоді їх слід поливати. Не треба боятися, що орхідея засохне. Значить, субстракт в горщику повинен бути сухий, тоді можна поливати орхідею. Інакше коріння буде загнивати і орхідеї будуть хворіти і в результаті будуть засихати і гинути. Все, виключаю воду. Важливим моментом є підживка орхідей. Я її розвожу ось в такій баночці. І зараз в кожний горщик я потрошки налию цієї підживки. Значить, важливо підживку додавати після того, коли ми полили орхідею, щоб субстракт був мокрий. Інакше коріння може згоріти. От. Значить, потрохи в кожен горщик налила. Таким чином орхідеї отримали всі поживні речовини для себе, для свого цвітіння. От, і будуть нас радувати і далі. Наступний момент – це що робити з орхідеєю після того, як вона відцвіла. Після того, як орхідея відцвіла, не потрібно обрізати стовбур, на якому були квіти. Чому не потрібно обрізати? Тому що в майбутньому орхідея може випустити з цього ж самого стовбура ще такі бічні стовбури, як от на даній квітці. От, і на цих стовбурах будуть утворюватись бутони, і орхідея зацвіте. Навіть бачите, від даного стовбура відросла ще одна гілочка, яка згодом виросте, і на ній також будуть квіти. Єдиний момент, що стовбур, який вже відцвів, слід все-таки вкоротити, його слід обрізати до четвертої бруньки. Ось раз, два, три, чотири. Значить, над четвертою брунькою слід обрізати цей стовбур. Нижні бруньки, як ви бачите, можуть випускати ось такі ось бічні стовбури, на яких також згодом будуть квіти. Може статись таке, що стовбур, який ви обрізали, може засихати. В такому випадку його слід обрізати чим коротше, тим краще. От зараз покажу. Ось це вже обрізаний стовбур, який колись відцвів. От. Можна було ще коротше його обрізати. Ось так зараз виглядають мої орхідеї.
Вони себе добре почувають. Надіюсь, моє відео допоможе вам у догляді за своїми орхідеями. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!